Три змії України, при зустрічі з якими краще тікати. Гадюка звичайна, найпоширеніший вид, зустрічається практично скрізь. Довжина тіла зазвичай не перевищує 65 см, а забарвлення завжди камуфлююче. Ідентифікувати звичайну гадюку можна за зигзагами на спині, однак серед них часто зустрічаються повністю чорні особини. Укус може бути досить небезпечним, тому без медичної допомоги не обійтися. Гадюка Нікольського поширена тільки у лісостеповій частині лівобережжя. Загалом зустрічається рідко. Це найбільша з трьох отруйних змій України. Її довжина може перевищувати 80 см. Колір має темно-чорний, без смуг і візерунків. Ще одна ледь помітна риса – це діжковидна форма, тобто посередині вона трішки ширша, ніж біля голови і хвоста. І нарешті степова гадюка вважається найнебезпечнішою серед отруйних змій України. Порція її отрути і токсичність найбільша. Зустрічається рідко. Природний ареал обмежений степами та лісостепами південних і східних областей України. Вкрай рідко можна зустріти в гірських районах Карпат. Середній розмір степової гадюки близько 50 см, а особливістю є забарвлення в коричневих та бурих тонах. Спину завжди прикрашає більш темна зигзагоподібна смужка, а черево зазвичай сіра зі світлими плямами. Не забувайте залишати вподобайку та підписуйтесь, хто цього ще не зробив.